Жаби, равлики, Лувр, Ейфелева вежа, устриці, цибулевий суп, базиліка Сакрикер та крем брюле. Все це ви зможете з'їсти та подивитись всього за сто євро після перегляду цього відео. Ми з Алісою Євгеніївною сиділи та й думку гадали, куди б но бюджетно з'їздити. Наш вибір зупинився на мрії Аліси, а саме Парижі. Маючи обмежений бюджет, ми вирішили скуштувати традиційних для Франції цікавих смаколиків, а не вештатись по музеях, протираючи підошви на кросівках. Наша подорож розпочалась з Німеччини. Декілька годин у дорозі, і ми у Парижі. Тут наступають перші розчарування. Поки ми були у дорозі, нам пояснили, що в Парижі є безліч небезпечних районів, в яких краще взагалі не зупинятись, якщо вам дороге ваше здоров'я та гаманець. В'їжджаючи у Париж, вас зустрінуть обдерті панельні будинки, об'їзна паризька дорога на десяток пасів з жахливими водіями і їх манерами, та жонглери, котрі на світлофорі, коли червоне світло, показують свої вміння і після того стукають до вашого вікна, бо хочуть від вас гривеньку. Цей жах перервався, коли ми з'їхали з об'їзної дороги у тихий, спокійний район Монруж, де проживає дев'яностотрирічний власник квартири з каучсерфінгу, у якого ми зупинились. Коштував нам ночліг декількох ковбасок та десятка пляшок німецького пива. Знаю, знаю. Ви скажете, що дорого, а я скажу, гляньте на вид з вікна.
Просипаєшся такий, лежиш в ліжечку, а тут вежа. Ейфелева вежа. От там. А тут ліжечко. Такий от каучсерфінг.
Застелити його треба і прибрати.
Коврик.
У нас було всього півтора дні на те, щоби побачити Париж, і ми не стали зволікати. Першими ми відвідали ресторан, він же магазин свіжих морепродуктів, на тому ж районі, де ми проживаємо. Здивуванням для мене було те, що французи дійсно сидять годинами у ресторанах та їдять устриці і п'ють вино. Отже, зараз ви побачите, як ми вперше з Алісою пробуємо устриці. Не для слабонервних.
Ми знаходимося в кафе Кріє. Це кафе знаходиться при рибному магазині. Ціна шести устриць дванадцять євро. Відшкребли лимон і п'ємо.
Мм.
Добре.
Да, воно дуже смачне.
А на що схоже?
Ні на що.
Ні на що? Ну, як оцінюєш? Від одного до десяти смак.
Ну, сім може.
Пробуємо? А яка в мене оця почищена?
Ні, ніяка, бери собі чисть, чуєш?
Ковираємо. Крупним-крупним бере, як вон. Ух ти йо.
Та ж ту зелень.
І там треба відковернути, да?
Да.
Коротше, буде в мене з ялинкою. І просто перевертати?
Да, просто сьорбаєш.
Воно прикольне. Це дуже сильно насичений не морський, це озерний смак.
О, да.
Це смак озера. Тільки якогось такого чистого озера. Дуже приємний смак. сім з десяти це забагато, на мою точку зору. Але такі п'ять з десяти. Ми отримали масу емоцій від устриць. Адже хоч я і всеядний, я боявся, щоби все пройшло добре. На закінчення вечору ми проїхали кілька зупинок до Ейфелевої вежі. Емоції були змішані. Нам весь час звертали увагу на те, що нас можуть обікрасти. Ти бачиш десятки, а можливо й сотні неблагополучних, фінансово незабезпечених людей. І твої емоції просто зашкалюють. Від «вау, як тут гарно» до «вау, як тут жахливо». В голові якась мішанина. І опанувати емоції вдалося тільки після повернення на квартиру. Тоді, лежачи в ліжку і дивлячись на вежу, ми зрозуміли, де ми і що ми бачимо за вікном. Але потрібно було зібратись у кулак та лягати спати, бо наступний день планувався ще більш насиченим. Наступного ранку нас дуже смачно нагодували свіжими паризькими багетиками та іншими смаколиками, і ми вирушили у ресторан традиційної французької кухні, а саме бульйон, щоби скуштувати равликів в маслі та крем брюле.
Зараз ми знаходимося в столові Бульйон. Їх всього декілька на цілий Париж. Тут завжди повна посадка, тут мільйон людей, тут дуже багато людей. Щоб зайти сюди, ми постояли в такій невеличкій черзі. Люди стоять столики один біля одного. Тут ціни досить непогано, демократичні, як то кажуть. Ми замовили равлика, який ми будемо куштувати перший раз. Замовили цибулевий суп, що є традиційною французькою стравою, та замовили крем брюле.
Як приставку ми отримали одразу хлібчик і водичку. До речі, дуже цікава подача води. Сьогодні ми зустріли воду в, в пляшках з-під шампанського, а вчора ми, коли їли кебаб, тестували три найкращих кебаби Парижу, ми зустріли воду, котру подавали у пляшках з горілки. Така от цікавинка.
Нам принесли за дві хвилини суп і равлики. Е, зараз ми його скуштуємо, і я вам скажу, цибулевий суп. Хто не любить цибулі, я уявляю ваші лиця там за, з того боку. О, тут як мама колись робила, в супчик хлібчик запихала, а я взяла собі кусочок хліба до цього. Ну так, як то кажуть, перший лист. Смачно. Взагалі не чути цибулі, взагалі не, не, не чутно цибулі.
На що схоже, який смак переважає? Цибулевий?
М'ясний бульйон з цибулькою і сиром. І все, воно, ну просто бульйончик з цибулькою і сиром, і з хлібчиком. І такий легенький, не важкий, не є жирним, що головне. Однозначно рекомендую. Да. Його ціна три вісімдесят.
Пробуємо цибулевий суп. Ну, дуже сильний смак такого припеченого сиру. Інтенсивний смак припеченого сиру. Цибулі взагалі не чути. Вона тут використана просто як база. Французька кухня, вона взагалі раніше рахувалася як кухня для бідняків. Тому, мабуть, використовували цибулю, щоб задати базу для страви. Е, вкидували всередину хліб, а це все зроблено на м'ясному бульйоні, і м'ясо десь там французи на свято якесь використають, а ресторани, ну, традиційно до інших страв додають це м'ясо.
Тут настільки швидкий великий потік людей, що для того, щоб не прибирати за кожним гостем, вони просто стелять папірці. І все. І вуаля. Пішла людина, згорнули до коша і далі роблять. Супер. Равлики. Цікаво вам? Бо мені дуже. Равлик, він і в Африці равлик. Я в дитинстві таких руками лапала.
Боїшся?
Ні, та боже, я вже ти.
Ти
Я вчора їла устрицю. Коротше, їх треба зловити.
скільки коштують?
сім двадцять.
сім двадцять коштує.
Ловимо. О, ще попробуй злови. І тепер ковираємо.
Two hours later.
О, я його виковирила. Він тутечки.
І що, який смак?
Часниковий. Появляється після смак якогось чогось морського. Як така стара курка, яка жила в мами на подвір'ї п'ять років. Мама її тушила сорок сім років, а вона все одно така тверденька.
А консистенція?
Таке воно пружненьке, до кучки воно тримається. Ну, таке непогане. Ну, я ставлю йому чотири. Важко приловчитися.
Да, важко, я тобі скажу. Так, поїхали, пробуємо. Перший кусь. Равлики. Ммм. А мені, мені схоже на якусь таку ніжну частину е, качки. В цього така цікава структура волокниста. Я думав, що воно буде розпливатись так, як е, устриці. А тут цікава волокниста структура. Воно на один кусь. Вони вже не дуже гарячі. Я чую якусь петрушку чи кріп. Зелені багато. Смак зелені. Але на сто відсотків переважає м, часник. Дуже сильний, насичений, сильний смак часнику. Мені це подобається. Я би поставив на рівні з устрицями. Якби я мав, якби я мав їсти або устриці, або равлики, мені би насправді важко було би вибрати. Да, мені дуже подобається. Смак зелені з часником, олійний такий трошки. Але буває такий поганий олійний смак, а буває такий приємний, масляний. Оце, власне, цей смак. Я раджу спробувати. Тут невелика ціна, якщо пробувати такі делікатеси, власне, в якомусь з бульйонів, котрих є п'ять чи там сім в Парижі, я би дуже радив.
Це що це таке? Це ж цей, боже, чекай.
Я слова позабувала.
<laughs> Чесне слово. Я, я просто в шоці. Я обожаю солодощі, і тут мені принесли таке. Це, це крем брюле. Який він гарний, як пахне, як, як, який ладненький. Я думала, його буде гам- грамуля.
Мат, поверни.
Крем.
Чим пахне?
Заварним кремом, ванількою.
Заварний.
Ні, ну це ж вон не заварний крем, вони якось там інакше роблять. Но мені дуже подібне.
Смачне.
Оцінка?
Вісім. Лишим, е, лишим два для, для польота.
Ціна? Не знаємо, так?
Зараз подивимось. Десь тут вставимо. От во, от во на ложці.
Тут на ложці. І, до речі, тут нам подали один з найкращих лимонадів, які я пив. Натуральний, смачний. І вони ще й самі, мабуть, його газують. Бомба. Тепер цікавинка. В бульйоні дуже-дуже великі черги. І щоб попасти сюди без черги, потрібно просто, щоб у вас було чотири людини. Столики тут по чотири посадка, і от ми дивимося, як офіціанти підходять і просто показують чотири пальці, хто прийшов четверо, тих і пропускають. Хто вдвоє, хто по одному, то стоять Бог його знає скільки. Повноцінний обід на чотири особи з великою кількістю напоїв коштував всього шістдесят євро, тобто п'ятнадцять євро на одну особу. Бульйони у Франції – це як бари млечне у Польщі або ж столові в Україні. Вам майже завжди доведеться вистояти чергу, але в нагороду ви наїстесь досита за копійки. Смачно поївши, ми вирішили відвідати базиліку Сакрикер. І види, котрі ви бачите з вершини пагорба, на котрій, власне, знаходиться базиліка, вражають. На мою точку зору, більше в пам'яті вкарбувався вид всього Парижу, як на ладоні біля базиліки, аніж вежа, про яку ми також не забули, і ми вирішили зробити фото в день з інших ракурсів біля вежі. Після того ми вирішили зробити фото біля Лувру. Кульмінацією чарівного паризького вечора були жаб'ячі лапки. Ми не могли пройти обік такої страви, будучи у Парижі.
Мій перший раз їдіння жаб. Ми знаходимося зараз в ресторані «Комбо», рейтинг якого чотири і вісім на двісті вісімдесят коментарів. Ми хотіли піти спочатку в ресторан «Роджер», але через те, що неділя, він закритий. Знайшли на сусідній вулиці ось цей наш ресторан «Комбо». Порція жаб коштує дванадцять євро. Пробуємо.
<laughs> Покажи, добре ти її розкарачила?
Дуже гарно пахне часником.
І що?
Сама думка, що це жаба. М'ясо як м'ясо. Воно якась курка.
Курка?
Курка з болота. Курка, яка живе на воді.
А з чим це тобі подали?
З салатом. З сухарями.
Угу.
Угу.
А як оцінюєш, на що схоже? Схоже на курку.
Да.
Оцінюєш
На три.
на три?
Ну, вона добра, я не знаю, це на любителя.
То, то, то чого ти не їси, як то добре?
Добре, але мені сама думка, що це жаба, я не можу.
Угу.
Це, це як з кроліком, бо кроліка мені жалко їсти, а жабу мені гидко.
Тепер я дегустую жабки. Я вже колись їв і зараз просто спробуємо, чи смачно приготовлені і на що схожі. Жаби дуже смачні, з часниковим таким, з крупним таким часником. М, Взагалі я жаби люблю. Мені вони схожі на, на таку якусь м'якшу курку. М'ягесеньку, м'ягесеньку курку. Мені дійсно подобається цей смак, я рекомендую це місце. Ну і будучи в Парижі, ви мусите просто прийти і поїсти жаби. Хоч це парижани і не роблять, але як турист в Парижі, приїжджайте, тут смачно і зможете з'їсти от таке от чудо. Я це місце рекомендую.
Підсумовуючи Париж, він різний. Багатий і бідний, гарний і жахливий. Але це вже не той Париж, який ви бачили у фільмах колись. Він приніс нам неймовірні емоції, але чи ті, на які ми очікували, питання залишається відкритим. Нам потрібно більше часу, щоби пізнати це місто. Дякуємо за перегляд.